Михайло з позивним «Бастіон» – військовий Нацгвардії. Він воював у складі бригади «Хартія» гвардії наступу. Під час відбиття штурмів отримав важке поранення руки.
Вибухово-осколкове, тобто мені розірвало ладонь, зап'ястя і променеву кістку. Тобто там повністю ці всі кістки їх просто вирвало.
У Харкові військовому врятували руку, хоча й був ризик ампутації. Тепер чоловік хоче повернути її функціональність.
Звернувся в Брас, бо рука вже 4 місяці болить, там нерви розірвані, кісті, дискомфорт, тобто, ну, постійна біль. На даний час врачі кажуть, що можуть мені встановити функціональність руки. Це захвату і поворота зап'ястя. Так як зап'ясних кісток у мене там немає, то я не можу розвернути ладонь там чи щось взяти.
Відновити роботу руки взялися троє німецьких хірургів, професорів Мюнхенського медичного університету. Вони приїхали у перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брас» в Івано-Франківську, щоб виконати реконструктивні операції військовим з тяжкими кістковими та судинними ушкодженнями і обмінятися досвідом з українськими колегами.
Unfortunately, due to the sequelae of the mainly gunshots or mine injuries and shrapnels, they cause a lot of terrible defects.
На жаль, наслідки в основному вогнепальних, мінних або осколкових поранень спричиняють багато жахливих дефектів. Вони знищують усе – кістку, нерв, судини, м'язи.
They destroy everything, the bone, the nerve, the vessels, the muscles, and it ends, due to the real good work from our Ukrainian colleagues, it ends in mostly that the defects are covered, but function is less.
Завдяки дійсно хорошій роботі наших українських колег це закінчується тим, що в основному дефекти покриваються, але функціональність стає меншою. Отже, ми намагаємося покращити функціональність.
So what we try is to do function improvement.
Список тих дефектів, які би ми хотіли обмінятися досвідом, це були три речі. Це є пластика великих клаптів шкіри на судинному анастомозі, це є заміщення великих дефектів кісток і нарощення костей. Це, власне, ті технології, які ми просили німців про обмін досвідом.
Сам хірургічний шпиталь почав свою роботу за 3 місяці до повномасштабного вторгнення як українсько-німецька клініка пластичної хірургії та урології. Але війна змусила перекваліфікуватися. Працівники вирішили надавати допомогу постраждалим від війни військовим і цивільним. Пацієнтів тут лікують безкоштовно, та знаходити фінансування для шпиталю стає дедалі важче.
Від початку повномасштабної війни тут в хірургічному центрі пройшло лікування вже понад 270 людей. Це є захисники і захисниці в основному, я думаю, 99% це є військові. Я би сказав, що більшість цих 270 випадків вони були доволі складними, як на реконструктивну хірургію, бо, зрозуміло, ми не є перший етап, ми не прифронтова лікарня, однак як на такий етап реконструктивної хірургії, більшість тих, що до нас попадали, вони були непростими. Деякі бійці в нас лікувалися впродовж 5-6 місяців і проходили цілу серію операцій одна за одною.
Завдяки німецьким хірургам двом військовим вдасться уникнути ампутацій, каже український ортопед-травматолог Вадим Сулима. Саме він відбирав пацієнтів для цієї місії.
Зараз ми знаходимося на четвертому етапі, етапу Реконструктивно-відновному. Практично всі потерпілі, які отримали складні поранення, вони потребують цих складних операцій. Практично всі. Чи це з приводу пошкодження нервів, чи це з приводу пошкодження м'яких тканин. А от якраз в перелік цей і входять ті пацієнти, які ми відібрали. Чи це з дефектами кістковими, чи це, припустимо, сегменти кісток, які втрачені. Це якраз понад 70% пацієнтів, на жаль, з мінно-вибуховою травмою якраз і потребують такого реконструктивно-відновного втручання.
Один із них – Артем Васильєв, військовий 81-ї аеромобільної бригади. Хлопець підписав контракт за 5 місяців до повномасштабного вторгнення.
Потім війна почалась, нас перебросили захищати місто Рубіжне. Там билися десь 2-3 місяці. Не змогли їх здержати, бо дуже багато їх було, а нас не так багато було. Там сопоставлення на 16 чоловік, а в них по дві, по три роти отак от. А потім Сєвєродонецьк, де мені прилетіло в ногу вже. Нас там окружали, і там дуже сильно тиснили нас. Не було навіть чим техніку підбивати. І техніка нас просто-напросто давила, і ми відступали. І в той час, коли ми відступали, мені якраз прилетіла куля в ногу.
Артем 8 місяців лікувався у Польщі, де йому врешті-решт сказали, що єдиний вихід – ампутувати ногу. Він не погодився і повернувся в Україну. Військовий переніс 22 операції на стопі, останню з яких провели німецькі хірурги.
У мене вона здорова була після операції, спухша. Я можу навіть фото показати. Ну, а зараз вони вже підкоректували, і вона вже менше набагато. Ну і кажуть, що все буде добре. Основне те, що в мене нога є опора. Ну, це моя опора. Якби я б не мог би, ну, її краще було б і справді відрізати, а так я можу ходити, ну, там до чого і бігати питався. Але
Тепер захисник прагне відновитися, щоб продовжувати службу.
ну, треба, я ж кажу, прийти в форму. Ну, а потім вже до частини повертатись. Війна ще не закінчилась. Ще треба багато роботи робити.
За 3 дні німецькі хірурги провели 5 складних операцій. Найдовша тривала 7 годин. І для Михайла це був лише перший етап операцій – прибирання рубців і нашивання нової шкіри. Далі буде реконструкція і відновлення функціональності руки.
Це зараз буде як сама найважча операція і така ключова. Бо в залежності від того, як воно пройде, буде подальші операції, чи можливо їх робити. Якщо буде все добре, ну, то есть йдемо довгим шляхом реабілітації І встановлення механізмів руки, бо є простий варіант – це ампутація. Відрізати завжди можна. Тобто рано чи пізно, якщо щось не вийде, ну так вже. Я морально готовий, тобто налаштований на це. Ну, я знав, куди я йду і що може трапитись. Я хочу максимально встановити функції руки, скільки це можливо. У мене донька, дружина молода, так що є до чого стремитися, є за що боротися.
За півроку німецькі хірурги обіцяють повернутися, щоб провести нові безкоштовні операції і продовжити обмін досвідом. За їхніми словами, ця місія для них не просто робота чи допомога. Це подяка українським військовим за захист.
Why we are in Ukraine? I would ask you why not?
Чому ми в Україні?
There is, of course, you are right.
Я б сказав, чому ні? Звичайно, ми б могли допомагати постраждалим будь-де у світі, але ми знаємо, що українці борються за нас, тому ми маємо їх підтримати.
We could go to all over the world. A lot of sufferers all over. We know that Ukraine people are
Якщо ми можемо зробити це гуманітарним шляхом, то це найкраще, що ми можемо зробити.
so we have to support it. If we can do it in a humanitarian way, that is the best we can do.
Ми не хочемо доставляти тільки ліки, ми хочемо поділитися досвідом.
We don't want to deliver only medication, we want to share our experience.